Чоловіки, на зараз. І не дуже тонка, і не тепла. Дуже класна від бренду AVECS. Кишеньки. Аж 4 штуки. Подвійна блискавка, якщо ви за кермом, то вам буде зручно, можна знизу розстібнути. Ось так. Оп. Утеплювач тут штучна бавовна, це інноваційний утеплювач. Мембрана 5000. І ви бачите, ми сховали капюшончик. І у нас виходить ось така, і у вас вийде ось така стійка, комір-стійка. По спинці нічого зайвого. Дістаємо капюшончик. Оп, оп, оп. Ось так. Шикарно. Дивіться.
М?
Все чотенько.